На Кіровоградщині не всі території готові до впровадження адміністративної реформи. В Компаніївському районі децентралізації супротив чинять місцеве самоврядування. А в Новомиргородському при загально обраному курсі формування єдиної громади кілька територій воліють формувати свої громади. Про проблеми керівники районів розповіли очільнику області під час співбесід. Голова Новомиргородського району Олександр Сенченко скаржився на надто дорогий тариф за водовідведення в Новомиргороді – майже 20 гривень за кубометр. Запевняє, вирішити проблему могла передача водопровідних мереж на баланс підприємства «Дніпро-Кіровоград». Втім, місцеві депутати це рішення блокують. Піднімали питання і про наповненість місцевих бюджетів. Бюджет Компаніївського району досить напружений. На початку року коштів бракувало. Голова Вадим Спіктаренко побоїться повторення ситуації. Сергій Кузьменко порадив вирішувати проблеми спільно зі структурними підрозділами облдержадміністрації. Крім того, поставив перед керівниками районів низку інших задач.
Питання цивільного захисту, захисних споруд допрацюємо до 100% готовності. Це перше. Наступне, разом із військовим комісаром питання п'ятої хвилі мобілізації. Це ваша зона відповідальності і маєте її відпрацювати. Також прошу вас разом із департаментом АПК, з Коренюком відпрацювати питання по збільшенню заробітних плат в районі.